В чому полягає можливість, можливість для ресторатора? Перше, якщо скоротити кількість позицій в меню, зробити меню дуже лаконічним, зрозумілим для е, е, іноземного відвідувача, для фана, який приїде, е, так, щоб він зробив швидко замовлення, так, щоб він це замовлення, е, щоб воно було передбачуваним для нього, він розумів, що він отримає, е, щоб це замовлення, яке буде зроблено, ресторатор і його кухня могли зробити швидко. І це, от, ці всі прості речі, вони забезпечують, перше, велику продаж, по-друге, що, напевно, найголовніше, задоволення вболівальників, які прийдуть, тобто наших клієнтів, які прийдуть в ресторан. І, по-третє, що також дуже важливо, це високі заробітки рестораторів.
Важко казати, тому що, знаєте, по-перше, ми, ми повинні готуватися до того, що приїде велика кількість людей, котра не буде мати, не буде розраховуватися налічними грошами. Приїде велика кількість людей, котру треба вмить за короткий термін часу обслужити. При тому ми не збільшуємо кількість посадкових місць, ми не збільшуємо свої технологічні можливості. І ми не знаємо, наскільки піднімуть ціни наші постачальники. Ми вже знаємо, що персоналу треба платити, платити набагато більше, і ми будемо приймати на роботу тимчасовий персонал якийсь. І сказати, що щось з того, ну, ну, будуть якісь виторги більше, ніж зараз, і прибутки якісь будуть обов'язково. Но зараз вже сказати, що, що буде і як воно буде, дуже важко.
Безумовно, ми плануємо заробити, але якихось особливих глобальних таких планів стосовно заробітків на все життя протягом того місяця ми не будуємо. Досвід інших країн показує, що це, ну, звичайно, хороша нагода для того, щоб заробити, але більше це нагода для реклами, для промоції на майбутнє, а також нагода зрозуміти сильні і слабі сторони як міста, так і окремо взятого бізнесу, і швидше робити якісь висновки. І головне підходити менш жадібно до, до питання заробітку в цей місяць. Тоді, я думаю, буде все добре. І заробітки почнуться, я думаю, якраз десь через півроку, через рік після EURO, коли поїде хвиля вже не вболівальників, а туристів.